Народжений війною, військовий із Коломиї презентував музичний альбом. Майже усі пісні збірника Михайло Вовк написав на передовій, захищаючи батьківщину. Під час коротких відпусток записував композиції із музикантами у студії. І тепер вперше презентував альбом для публіки. Михайло Вовк каже, що для нього було надважливо зробити прем'єру саме у рідному місті. Окрім самого військового, на сцені міського палацу культури та мистецтв «Народний дім» виступали симфонічний оркестр «BREVIS», гурт «Моторолла» та солісти. Відбувся і благодійний аукціон. Усі зібрані кошти передали для військових сімдесят сьомого батальйону. Далі про це матеріал моїх колег.
Я знаю, тобі важко без мене. Я знаю, доця хоче до тата. Я знаю, для тебе це так незбагненно. Чому ми повинні всі тут помирати?
Кожна пісня – окрема історія, особисті переживання, переживання побратимів, історії про життя і смерть. Дебютний альбом військового сімдесят сьомого батальйону тероборони – це десять треків, майже усі створені впродовж двох років на війні.
Я так хвилююся, я, напевно, на всіх своїх Drive for Life і на війні так сильно не хвилювався.
Коломиянин Михайло Вовк – відомий громадський діяч і організатор одного з наймасштабніших фестивалів у місті над Прутом «Drive for Life». Сьогодні хвилюється як ніколи, адже презентує у рідному місті свою творчість – пісні, народжені війною.
Моє середовище – це війна, це військові. Воно мене надихає. І, відповідно, про це моя творчість. Можливо, я би був в іншому середовищі, народжувалися б абсолютно інші пісні. Але маємо те, що маємо. І як би воно е, погано не звучало, напевно, але саме завдяки війні цей альбом і народився.
Михайло Вовк – автор музики та слів майже усіх пісень альбому. Репетиції і записи треків у Івано-Франківську відбувались під час коротких відпусток військового.
Я хочу через музику показати людям, що переживає воїн безпосередньо там, які історії наші військові переживають на фронті.
Концерт у Коломиї – це перша публічна презентація пісень Михайла Вовка та його гурту.
Ми спеціально витримали максимальну паузу, я сварився з усією своєю командою, ми не презентували взагалі ці пісні. Сьогодні коломияни, для мене це було максимально важливо, вживу почують весь альбом. І після цього всі ці пісні будуть вже, безумовно, в інтернеті, на всіх платформах.
Ми невідомі герої, за нами правда стоїть, Олеже, брате, набої, о Боже, дай протримати ще ми.
Два треки із альбому Михайло Вовк виконав у супроводі симфонічного рок-оркестру «BREVIS».
Об'єднані відвагою нащадки козаки, за правду і волю ідуть до кінця.
Народжені війною і згарища руїн приймають свій бій сталеві серця.
Да, спеціально для нього було написано дві аранжировки.
Більшість цього всього буде відбуватися в такому імпровізаційному характері, тому що ну, в мене не було можливості відвідувати репетиції, збиратися, працювати. Тобто це все отак за день, за два.
Музиканти з Рівного виконують музику різноманітних напрямків вже більш як двадцять років і втішені, що сьогодні мають можливість долучитись до благодійності та водночас презентувати свою творчість у Коломиї, ділиться керівник симфонічного оркестру «BREVIS» Геннадій Фіськов.
Хлопці напередку за це й воюють. Якби не культура, нема тоді за що воювати. Це наша ідентичність. Я дійсно вклоняюся таким хлопцям, які і воюють, і мають ще наснагу, і бажання то все зорганізувати, звести докупи різних колективів, різні програми. І це наскільки потужно. Я тільки бажаю, щоб місто його підтримало.
Благодійний концерт зібрав чимало коломиян та гостей міста у міському палаці культури та мистецтв «Народний дім». Серед них і побратими Михайла Вовка з Коломийської тероборони.
Ми дуже довго чекали в черзі за білетами, але е, не дочекалися, всі розкупили. Е, я потім думаю, щось треба робити. Взяв, зняв з стіни прапор, подивився. Та у нас, у нас білет є. І ми прийшли.
У сімдесят сьомому батальйоні пишаються, що такі талановиті люди, як Михайло, захищають Україну і водночас своєю творчістю надихають щоденно боротись із ворогом, каже заступник командира сімдесят сьомого батальйону у відставці Юрій Білецький.
Тут дуже багато присутніх з нашого батальйону, бо Міша артист, і ми його в цьому питанні підтримуємо і там трішечки, ну а тут сам Бог велів прийти і це зробити.
Пишається своїм сином і мама Михайла, пані Марія. І хоч її переповнюють постійні хвилювання за сина, який на війні, водночас наповнена радістю, що Михайло творчо реалізовує себе.
Тішуся з того, що, власне, він знаходить, знаходить ті хвилини відпочинку і для себе, для душі. Так вдається, знаєте, такі діаметрально протилежні речі – смерть, біль і, і музика. Хоча ця музика і ці слова, вони торкаються того, що його найбільше болить, то, що він переживає. Це його родина, його сім'я.
Також на концерті презентували свою творчість солісти Жанна Романюк та співак Собол. Окрему програму презентував і симфонічний оркестр «BREVIS», а також виступив відомий гурт «Моторолла».
А сьогодні мої хороші друзі, легендарний гурт «Моторолла» з легендарними піснями, зокрема всім відомим «Восьмим кольором». Вони будуть е- драйвувати, будуть заряджати позитивним емоціям.
До речі, теж мають декілька сувенірів на благодійний аукціон від себе особисто, для того, щоб в загальну копілку на потреби сімдесят сьомого батальйону передати.
Окрім цього, провели і благодійний аукціон. Усі зібрані під час аукціону та концерту кошти передадуть на потреби сімдесят сьомого батальйону, в складі якого захищає Україну і Михайло Вовк. Ольга Гереджук, Андрій Флоря. Події Н Т К.